Скажіть, будь ласка, як виникла ідея запросити дітей з Чорноморська сюди в Вишгород?
Ну, є така ініціатива «Пліч-о-пліч», да, і е, ми підписали меморандум з Чорноморською громадою. Е, в принципі, вважаю, що це чудова ініціатива, оскільки ми вже з двадцять другого року, е, оскільки в нас наше місто було майже біля окупованих територій, і ми отримували всіляку допомогу від громад із Західної України.
Угу.
Да, були там певні проблеми взагалі з доставкою цієї гуманітарної допомоги на окуповані території. Але зараз з'явилася така ініціатива, ми з задоволенням приєдналися, з'їздили вже в гості до тієї громади, до Чорноморська, подивились і вирішили першим кроком запросити сюди дітей з гандбольної їхньої збірної. Ну і надалі, надіюсь, будуть якісь культурні у нас ще обміни. Так. Ми тісно співпрацюємо. Мало того, якщо в якоїсь із громади виникають якісь проблематики, там, чи пов'язані з війною, чи з іншими якимись надзвичайними ситуаціями, то ми оперативно можемо надати допомогу там, чи технікою, чи там людськими ресурсами, матеріальними і так далі.
Угу. Зрозуміло.
Ну, оскільки ми, кожна громада, думаю, в Україні вже має партнерів за кордоном, да, але в тій ситуації, де ми зараз знаходимося в військовому стані, іноді потребує максимально швидко якась допомога, там, чи, повторюсь, людська технікою, ну, навіть морально-психологічна, чи щось підсказати.